Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Десь недільки півтори-дві назад отримали знову з заводу невеличкий прихід по різних дрібничках зі зберігання. Хочу вам все зараз показати. Щось ще радянське, щось вже сучасне виробництво. Все вам покажу, пройдемось. І також я підготувався і скажу вам все, все по актуальних цінах, але трішки пізніше, тому кому цікаво, а цікаво багатьом, то дивіться, будь ласка, до кінця. Я все назву обов'язково. Є такі глядачі, котрі дивляться, я кажу ціну, а вони все одно питають, яка ціна. Тобто людина не додивилася до кінця, а всі відповіді на питання я кажу трошки пізніше. Тому додивіться це відео. Так, ну давайте з інструментів почнемо. Я вам вже показував е, інструменти, так? Е, значить, це були балонні ключі, ковані. Дуже велика кількість у нас їх десь штучок було, мабуть, по двісті. І зараз залишилося десь по сто штук. Вони ще є в наявності, встигніть замовити. А це звичайні ключі, бачите? Трошечки зовсім по вісім штучок, по двадцять штучок нам дали. І зараз вам покажу. Дивіться, самий маленький ключик це дванадцять на чотирнадцять. І дивіться, є ключик навіть дванадцять на тринадцять. Все це абсолютно нове. Ось так виглядають ключі. Ключі, звісно ж, ковані. Дивіться, маркування сорок Х Ф А, це марка сталі. Кому цікаво, вбити, подивитись, подивитись розшифровку, що це означає. Я не спеціаліст по сталі, так? Далі, дивіться, я ось не звертав уваги, а ось така відмітка була також на тих ключах попередніх, так, балонних. А це, виявляється, логотип заводу, де їх зробили. І таке маркування є, дивіться, на кожному ключі. Тут не знаю, є чи нема. Так, також є. Бачите, ось воно. Я загуглив, звісно ж, і знайшов, що це логотип заводу тракторних деталей і нормалей міста Волгоград, по-моєму.
Але це ще якийсь там старий радянський їхній логотип. Кому цікаво, також можете вбити, подивитися. Ключики всі ковані. І давайте тепер трошечки по цінах вам назву по ключах. Дивіться. чотири штучки дванадцять на чотирнадцять, чотири штучки тринадцять на чотирнадцять. Е, получається дві штучки сімнадцять на дев'ятнадцять, декілька штук двадцять два на двадцять чотири, двадцять сім на тридцять і самий здоровий ключ, котрий можна навіть в сумку покласти на всяк випадок, так? Назвемо для серйозних розмов. тридцять два на тридцять шість. Ну, це я, звісно, жартую. Я їх всі розпакував. Ось так вони були замотані. Деякі не розпакував. Давайте скажу вам ціни тепер. Саме здоровий ключ ось цей буде коштувати недешево двісті сімдесят гривень. Ось цей ключик. Не знаю, подумайте, воно вам потрібно чи не потрібно. Зараз будуть писати дорого, дорого. Ну, можливо, і дорого, не знаю. Ми все ж таки це не виносимо з заводу, так? Ми це купуємо. І купуємо також недешево. Не за п'ять гривень нам їх віддали. Ось. Але це якість ще тих часів. Ем, і, як я вважаю, тих часів, коли завод робив чи намагався робити без халтури, як зараз. Зараз багато виробників просто потрібно, щоб мали вид воно запчастини. А що там по якості, нікого вже не хвилює. Тоді, я вважаю, ще якось намагалися з заводу робити більш-менш якісно. Я думаю, такий ключ кований в епіцентрі буде коштувати значно дорожче, ніж я вам пропоную. двісті сімдесят гривень цей ключик. Далі двадцять сім на тридцять. Ось цей ключ. Він буде сто десять гривень. дванадцять на тринадцять і дванадцять на чотирнадцять, ось ці маленькі, по п'ятдесят гривень. І двадцять два на двадцять чотири і сімнадцять на дев'ятнадцять, ось ці, вони будуть по вісімдесят гривень. Далі. Торцевий ключ, дивіться. Я вам вже його показував попередній раз, але... Що це? Але вони були в нас тільки сам ключ. Ось дивіться, тут є такий гарний чотирнадцять на сімнадцять. Кований також, ось видно, так, вихід з-під штампу. Вони були голі, зараз дали нам ось таку штучку до нього, так? Ось сюди.
Але, звісно ж, на всі не вистачить. У нас ключів вісім, а ось цих додаткових стержнів, е, всього сім штучок. Тобто одному комусь не дістанеться. Ось така комплектація заразом. Е, ціна буде сто гривень. І окремо кому дістанеться бе-, без, е, стержня, також буде сто гривень. Також цікава річ. Поїхали далі. Це було по інструментах. Тепер давайте перейдемо до літератури, звісно ж. Е, значить, дивіться, це, м, каталоги на двигун Д двісті сорок два, Д двісті сорок три в дужках ю ем зет. Це на ю ем зет вісімдесят, на котрі ставили вже цей двигун. І це каталог саме двигуна, тільки двигун. Ось такі цікаві каталоги. дві тисячі сьомий рік друк його. Ось так вони деякі запаковані. Є ось такі, бачите? Різні, різні вони. Ось цей взагалі мені дуже подобається. Ось такий, в такому перепльоті, бачите? Тут, е, якість навіть сторінок, ну, приємно тримати у руках. Так що, друзі, можливо, комусь потрібен такий каталог Д двісті сорок три. Повністю все, бачите, як все гарно видно, гарно пропечатано, гарні картинки, що куди ставиться. Я думаю, в нас є такі глядачі з таким двигуном. Я думаю, буде чі-, цікаво почитати. Їх небагато, штучок десять-п'ятнадцять. Можливо, коли ще з'являться. Так, по них ціна буде, м, каталог сто гривень. Всього сто гривень і така цікава річ, ви власник її. І по літературі також, дивіться, є ось такі ще інструкція по експлуатації ю ем зет вісімдесят. Ось, дивіться, не тільки вісімдесят, вісімдесят сорок, вісімдесят два сорок, вісімдесят два сорок чотири, вісімдесят два сорок чотири і шість А К М, А К М. Ось такий каталог дві тисячі третього року. Ответственный редактор, главный конструктор по трактору Ляшко. Инструкция по эксплуатации и техническому обслуживанию составили ведущие инженеры-конструкторы Озерный, Муха, Богомаз.
Багато цікавої інформації. Є таблички, куди яке масло треба лити. Що як правильно робити. Так, звісно, це ю ем зет вісімдесят з двигуном ді двісті сорок три. Але, як ви знаєте, там, в принципі, плюс-мінус все інше однакове, як і на ю ем зет шість. І, можливо, тут буде для вас цікава інформація. Дивіться, який він товстий. Почитати, щось, можливо, підкреслити для себе. Шестерні ГРМ були. Бачите, скільки малюнків тут, схем різних, як там головку, так, затягувати болти, це, по-моєму, да? Да, як болт за болтом затягувати. Дуже цікава річ, і ціна по ньому сто п'ятдесят гривень, також є небагато штучок двадцять-тридцять. Їдемо далі. Ось це скло фонаря переднього на ю ем зет або на ем те зе старого зразку. І це не Китай, а саме виробництво Україна. Тут навіть написано Made in Ukraine. І він, ось коли в руках тримаєш, відчувається, що ну, дійсно краще воно, ніж китайське. У нас є фонарі ці Китай зараз виробництво, є Україна сучасне, але ось на ощуп воно таке приємне. Ну, не знаю, як вам це передати по камері. В общем, їх є п'ятдесят штук, ціна сорок гривень штучка. Кому потрібно. Звісно, що зараз є в зборі вони, такі коштують гривень щось по шістдесят. Вже повністю в зборі фонарь. Але це буде Китай, це Україна по сорок гривень. Є п'ятдесят штук. І на... у кінці вам покажу фонарь. Ось дивіться, який. Як мені сказали, а я вам передаю те, що мені кажуть, я не перевіряв цю інформацію. Ось такі фонарі ставили на ю ем зет вісімдесят в кабіну на експортні якісь варіанти. Не знаю, правда, неправда. Ось такий фонарь. Плафон у кабіну цікавий. Викл-викл. Можливо, вас зацікавив він кудись його, можливо, також в кабіну, можливо, ще кудись його поставити. Ціна сто п'ятдесят гривень. Він вже з лампочкою. Можна кудись його придумати. Це взяли на пробу, мені запропонували.
Я не відмовився, думаю, покажу хлопцям. Вам завжди такі речі цікаві. Це ми на пробу взяли. Якщо вам сподобається, якщо будете купувати, я думаю, ще спробуємо знайти. Так що, друзі, ось такий огляд получився на, вже на дванадцять хвилин. Сподіваюся, вам було цікаво. І також ще хочу попросити вас підписатися до нашого YouTube каналу. Чому? Тому що зовсім скоро до нас ще прийде маленький пакуночок з Болгарії. Ну, також двох дрібничок, зовсім дрібних. Але я думаю, що багатьом це сподобається. Так, багато в нас цих відео зі зберігання, але, але все показую вам, як є. Тобто я нічого не придумую, не видумую. Дійсно, всі ці речі нам передають, котрі лежать на зберіга-, на зберіганні. І, ну, я думаю, ви самі бачите, що це не якісь китайські ключі, чи каталоги, чи скло фонаря, де і взагалі якось странно було би так. Ось такий придумати набор, вигадати так, вам показати. Ну, видно, що це все таке неходове воно і ніде не продається. Так що, друзі, давайте підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до наступних відео. Пока.